Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Джерела передають про серію хлопків на аеродромі Внуково на закритій військовій полосі. За повідомленнями місцевих жителів, на північ аеродрому близько півгодини тому схожий на зенітну ракету об'єкт збив щось у небі. Попередньо у Москві пишуть, що працює ППО. Офіційних коментарів про те, що сталося, поки що немає. Очевидці заявили, що у небі після вибуху утворилася заграва. Повідомили про дуже гучну бавовну, було дуже чутно у всіх районах міста. Зазначається, що інформація надійшла від багатьох людей. Не схожа на петарди, салюти і таке інше, йдеться у повідомленні. Офіційно росіяни вже заявили, що сили протиповітряної оборони Російської Федерації нібито збили розвідувальний безпілотний літальний апарат над Воронежем. За твердженням обласної влади, внаслідок атаки дрона ніхто не постраждав, руйнувань також не було. Українська влада зазвичай не коментує повідомлення про вибухи на території Росії. В той же час наші джерела стверджують, що після прибуття чергових транспортних військових бортів на закриту військову полосу у Внуково пролунали вибухи, після чого почала працювати система ППО і через невдалий пуск здетонувала на самому аеродромі. Що ж, військовий експерт розповів про наступну вирішальну фазу у війні Росії проти України. Україна перемогла у війні, яку розв'язала Росія ще весною, але наступною вирішальною фазою стане можливість України завдати ударів по критичній військовій інфраструктурі Росії. Таку думку в ефірі національного телемарафону висловив військовий експерт Сергій Грабський та розповів, що буде точкою, після якої ми зможемо сказати, що це переламний момент у війні. На мою думку, ми виграли цю війну 2 березня 2022 року. Це стало тією переможною точкою, яка призвела до ситуації, яку ми маємо на сьогодні. І зараз ми ведемо боротьбу для того, щоб затвердити цей статус, для того, щоб закінчити цю війну вже нашою перемогою. Але якщо говорити про фази цієї війни, то наступною фазою буде можливість завдавання ударів по критичній інфраструктурі противника, виключно військовій інфраструктурі противника, з метою унеможливлення завдання ударів по території України, зазначив він. Грабський підкреслив, що важливо мати вплив на об'єкти противника, його військову критичну інфраструктуру не лише на території України, а й поза її територією, щоб унеможливити створення ударних угрупувань, зруйнувати його наступальний потенціал. Мається на увазі наявність у нас дальнобійних сил і засобів для того, щоб ми могли завдавати масовані удари. І коли Енгельс стане не єдиним таким прикладом, а стане системою, от тоді ми можемо говорити про те, що Україна переломила ситуацію і отримала панівну перевагу в повітрі і на морі. І війна вже буде переходити в таку затухаючу фазу і закінчиться поразкою Росії, резюмував військовий експерт.
До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.